У Ворохті тим часом триває весняний пленер. Сюди з'їхалося чимало художників з усієї України. На Прикарпатті вони вже більше тижня. За цей час встигли напрацювати чимало малярського матеріалу. До речі, роботи художників будуть виставлені на аукціон, а виручені кошти підуть на добру справу, яку саме знає Іван Харук.
Українські художники черпають натхнення у Ворохті. Близько 10 майстрів пензлика вже не вперше з'їжджаються до гірського містечка, аби відобразити навколишнє середовище та тутешніх мешканців – гуцулів. Цього разу з'їхалися художники зі всієї країни. Тут планують відпочивати та працювати ще тиждень, оскільки сама природа цьому сприяє якнайбільше. До сьогодні за кількаденний період встигли напрацювати вже декілька десятків картин. Утім, це лише половина запланованого, обіцяють художники.
Кілька десятків робіт за кілька днів, тому що там не всі мої так відчути гори зразу, не можуть датися гори легко, запросто, як я вже їжджу десятки років, вже знаю, як десь якась там фарба має бути, десь навіть. Хоча зараз такий стан, пора року, що ні листя немає, ні жовтого листя ще осіннього немає залишків після зими. І, на жаль, тоді дуже тяжко писати, треба знати вже трохи якісь там хитрощі.
У Ворохті оце почалося вже нарешті. Це нова буде сторінка українського образотворчого мистецтва відкриється про Ворохту, тому що такі пленери, я є співзасновник в Славську, біля Львівська область, по замках, Золочівщина, Тернопільщина, там дуже багато замків, там і навіть от і Костянтин з нами, там було багато, Довгань, багато з присутніх були по тих пленерах всіх. А отут Карпати це вже давно треба було почати.
Картини з відображеною місцевістю довго залежуватися в майстерні не будуть, з досвіду кажуть митці. Тим паче, що вони з відображенням Гуцульщини, зокрема Ворохти, вже мають своє призначення.
Так сталося, що 15 березня згоріла церква у Дорі. І ми вирішили, що всі картини, які художники намалюють і залишать тут, продати з аукціону і виручені кошти направити на відбудову церкви. Я думаю, що це правильне рішення, бо зараз до Нового року потрібно відбудувати церкву.
Аби намалювати якісну картину, треба перейти не один ворохтянський горб, та й погода вносить свої корективи. Якщо зранку сонце, розповідають художники, то вже за годину може йти рясний весняний дощ. Утім, така погодня еклектика додає шарму творчості митцям, закоханим у гори.